Шановні депутати, шановні запрошені, пленарне засідання позачергової п'ятдесят п'ятої сесії Бишівської сільської ради восьмого скликання проводиться від-, відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті шістнадцятої Регламенту Бишівської сільської ради восьмого скликання. На засідання позачергової сесії п'ятдесят п'ятої сесії сільської ради восьмого скликання із двадцяти депутатів прибуло скільки у нас?
Одинадцять или дванадцять?
Так, є дванадцять плюс я дванадцять.
Один.
Так. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати, е, позачергову п'ятдесят п'яту сесію. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дозвольте засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Бишівської сільської ради засідання відкрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, шановні депутати, порядок денний вам розданий, які будуть пропозиції щодо порядку денного.
Розпочати. Затвердити. Затвердити.
Поступила пропозиція затвердити. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду єдиного питання, яке у нас є, про внесення змін до рішення сесії Бишівської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером сімсот чотирнадцять тридцять дев'ять вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Пані Анатоліївна, доповідач Потапович.
Прошу підтримати е, та внес, е, про внесення змін до бюджету, а саме збільшити доходну частину бюджету та видаткову на суму дев'ятсот двадцять п'ять тисяч триста. Це субвенція на харчування учнів початкових класів. За субвенцію ми Е, Приймаємо, щоб вона була перехідна на двадцять п'ятий рік. Тобто ми її приймаємо для того, щоб мали можливість використовувати в наступному році. І також ще, е, зменшити дохідну і видаткову частину теж на, по цільовій субвенції «Нова українська школа». Нам заходила ця субвенція, залишився залишок, який ми сьогодні повертаємо до обласного бюджету, е, дві тисячі шістсот сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Це теж зобов'язали нас це зробити, є відповідні розпорядження, тому, е, зменшити субвенцію по НУШу на цю суму і, відповідно, видаткову частину. Прошу підтримати.
Є питання до доповідача?
Нема.
Нам необхідно прийняти рішення, ви всі зрозуміли, що отримаємо в кінці року субвенцію на харчування для дітей, то ми її приймаємо і використовуємо в наступному році. Дякую. Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, питання порядку денному ми опрацювали, які, у кого які будуть зауваження, пропозиції щодо роботи сесії?
Нема.
На цьому а, засідання позачергової п'ятдесят п'ятої сесії сільської ради восьмого скликання свою роботу завершено.
Нема. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я всім дуже дякую. Да.